Привіт, мої друзі! Я рада вас бачити. А який у вас сьогодні настрій? Чудовий! Скажіть, а що ви любите їсти на сніданок? Я теж люблю булочки, печиво, млинці. А чи знаєте ви, з чого роблять таку смакоту? Подивіться, це колосок. Він схожий на маленьке сонечко, правда? А коли багато колосків разом, це називається поле. У кожному колоску багато маленьких зерняток. І коли ці зернятка змелюють, виходить борошно. А з борошна ми вже печемо хліб. Тож сьогодні ми з вами станемо справжніми скульпторами і зліпимо свій власний найгарніший золотий колосок. Щоб наші ручки добре працювали і були слухняними, давайте їх розігріємо.
Спить у землі зернятко мале, сонце всміхається, день вже йде, тягнеться вгору стебельце рости, хоче до світла, до висоти, вітер гойдає ніжно, легко, колосок хилиться зовсім м'яко, всі зернятка, мов братики, разом ростуть у хатинці матінці.
Для роботи нам потрібно пластилін жовтого кольору, пів аркуша кольорового паперу, дощечка для ліплення. Беремо жовтий пластилін, розминаємо його у руках, щоб він став м'якеньким. Відщипуємо невеличкий шматок, а решту поки відкладаємо. Маленький шматок скочуємо у кульку, а потім у довгу ковбаску.
Це буде стебло колоска. На аркуші паперу по центру розміщуємо його та злегка притискаємо пальчиками. Великий шматок пластиліну скочуємо у кульку, розкочуємо у довгу ковбаску або джгутик. Від джгутика пальчиками відщипуємо однакового розміру малесенькі шматочки. Або можна відрізати ножичком для пластиліну. Із цих шматочків робимо зернятка. Для цього кожен шматок скочуємо круговими рухами у кульку і декілька рухів вперед-назад, щоб надати овальної форми. Прикладаємо до стебла під невеликим кутом і притискаємо. Із залишку пластиліна робимо листочки колоска. Ділимо навпіл, розкочуємо у тоненькі ковбаски і прикріплюємо біля основи колоска. Один листочок можемо зробити прямим. Подивіться, який у нас вийшов золотий, гарний колосок. З таких колосків печуть найсмачніший у світі хліб. Ви всі молодці! Попрацювали на славу. До нових зустрічей, мої любі! Па-па!